Що сильніше тримає в напрузі – магічні розслідування чи темні кошмари у фентезійному світі? Хаюшки! Це «Битва жанрів» – серія, де я звожу піджанри фентезі на літературний ринг. Я розповідаю, що вони означають і що з цього можна почитати. І сьогодні в нас фентезі-детективи та фентезі-жахи. Фентезі-детективи – поєднання магії та розслідування. Є злочин, загадка або таємниця, яку треба розкрити. Герой виступає слідчим, шукає підсказки, розкриває інтриги, збирає докази. Головне – логіка та пошук істини, навіть якщо світ сповнений чудовиськ та чар. Фентезі-жахи. Фентезі, де основа – це страх. На першому плані прокляття, демони, привиди або древні сили, які пробуджуються. Мета – налякати і занурити у тривогу. Жах відбувається тут і зараз у фентезійному сеттінгу. Тобто основні елементи будуть такі. Фентезі-детектив – таємниця, розслідування, викриття, магія тут як інструмент сюжету, а не мета. Фентезі-жахи – страх, загроза, виживання, магія надприродна як джерело кошмару. І те, що важливо запам'ятати, що є різниця між дарк фентезі, фентезі-жахи та просто жахи. Просто жахи – це завжди наш реальний світ, реальна країна, місто або реальні події. Все, що відрізняється, це те, що там є якісь надприродні штуки. Фентезі-жахи – це завжди вигаданий світ, ціль якого вас налякати. Дарк фентезі – це коли темрява прям вшита у світ, постійне відчуття гнітючості та безнадії, навіть без якихось явних лякалок. Ну а тепер по три приклади на кожен з піджанр. Почнемо з фентезі-детективи. Справи Дрездена Джим Бутчер. Чарівник-детектив розслідує містичне злочини у Чикаго. Цикл Кессіді Блейк Вікторія Шваб. Героїня бачить примар і розслідує таємниці між світом живих та мертвих. Безсмертя у склі Джесс Кідд. Вікторіанський готичний детектив. Приватна розшукувачка розслідує справу зниклої дівчини з надприродними здібностями. А тепер фентезі-жахи. Будинок Старлінгів Алікс Гарроу. Готичний будинок із власною волею. Давні сили прокидаються і навіюють справжній жах. Цикл «Клятвений солдат» Т. Кінгфішер. Готичний морок, моторошні гриби та прокляття у вигаданому світі. У наступній битві жанрів зійдуться фентезі-комедія та фентезі-вестерн. Смачного вам читання!